Всім привіт! На відео Lovol п'ятсот чотири. І ви тільки подивіться, яке яскраве світло у цього прекрасного міні-трактора. Так, в нас в Києві дощова погода, осінь, жовтень місяць, а цей тракторець готовий до відвантаження до своїх покупців у Вінницьку область. Трактор дійсно гарний. Трактор на п'ятдесят кінських сил з чотирициліндровим двигуном, об'ємом три і два, на двадцять восьмих позаду колесах, на двадцятих спереду. Дійсно класний трактор. І подивіться, як в вранішній час, зараз ранкова година ще, на дворі немає навіть дев'ятої. Подивіться, як виглядає цей красень. Класний трактор в чудовій комплектації. Позаду також, бачите, і проблисковий маячок, і додаткові ліхтарі. Ну і найголовніше, що тут і триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах з зовнішнім важелем керування, і чотири гідровиходи, триканальний розподільник, і додатковий ресівер, і омивач. І подивіться, як все потужно, гарно зроблено у цього трактора. Lovol п'ятсот чотири є дійсно еталоном для багатьох з вас при виборі потужного п'ятдесятисильного трактора. Так, ціна не мала, сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів в максимальній комплектації. Є простіші трішки комплектації, не набагато, але дешевші. Але якщо ви обираєте саме зараз міні-трактор потужністю п'ятдесят кінських сил і маєте плюс-мінус вісімнадцять тисяч доларів, то Lovol дійсно класний вибір. Ось так виглядає панель приладів у цього трактора, тобто гарна підсвітка, класно все зроблено, є регулювання кута нахилу керма. Отож, якщо хочете купити Lovol, нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.